Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Ну що ж, існує версія, що Росія спровокувала вибухом цунамі. Таким чином вони з Китаєм хочуть перевірити можливості нової небезпечної зброї, яка здатна викликати природні катаклізми та катастрофи. Дуже цікаві деталі та збіги обставин. Саме про це зараз поговоримо детальніше. Ну а поки підпишіться, будь ласка, на мій канал, не забувайте про вподобайки та ваші коментарі. Неймовірно вам за це вдячний. Отже, що відбулося? Справа в тому, що двадцять восьмого липня біля Камчатського півострову Росії стався землетрус магнітудою вісім і вісім балів за шкалою Ріхтера. Цей землетрус спричинив цунамі, що призвело до евакуації в Японії, на американських Гаваях та інших регіонах країнах Тихого океану. Ця подія викликала спекуляції, зокрема конспірологічну теорію того, що Росія могла використати нову таємну зброю і під, або навіть застосувати ядерну зброю під водою. Тобто, фактично, це підводний ядерний вибух, який спровокував цунамі. До речі, хочу нагадати, що дискусії про те, що така зброя розробляється, йшли давно. Обговорення були. І, до речі, саме Росія систематично погрожує застосуванням ядерної зброї. На сьогоднішній день це єдина країна в світі, яка погрожує іншим державам застосуванням саме ядерки. Більше того, вона є подразником світової безпеки. Це чітко помітно і очевидно, зокрема і після цього інциденту. Що ж відбулося далі? Це може бути тектонічна або ядерна зброя, мета природні катастрофи. Можу сказати, що на федеральних російських каналах пропагандисти, їхні політики та так звані експерти час від часу проговорювались. Ймовірно, вони знали про якісь плани, що такі розробки ведуться, ведуться практичне застосування, навчання і що ця зброя незабаром може бути готова до застосування. А на злодієві, як то кажуть, і шапка горить. Можливо, так і відбулося в цій ситуації. Детальніше варто розглянути цю версію, адже, на мій погляд, вона заслуговує на увагу і виключати її не можна. Отже, спочатку дещо про зброю. Землетрус, який стався, ну, фактично двадцять дев'ятого липня, так, Він був біля східного узбережжя, вибачте, я спочатку сказав двадцять восьмого, ні, двадцять дев'ятого. Він був біля східного узбережжя Камчатського півострова. Він не був виключно природною подією. Це була демонстрація Росії секретної зброї, розробленої для маніпуляції земною корою. Уявіть собі, до чого доходить ворог. Що робить Росія? Вона намагається використовувати сили природи і природні катастрофи, які і так доволі часто є безжальними і дійсно стихійними лихами, які приносять велику шкоду, руйнування та призводять до загибелі і поранень людей. Так от Росія хоче ще з цим експериментувати. Раніше вони говорили про космічну зброю, яка могла б збивати супутники. Це теж би могло б призвести до катастрофи, адже велика кількість космічного сміття не дала би можливості працювати супутником, які ведуть, які працюють на орбіті і виконують не тільки військові функції, а й численні цивільні. Наприклад, вони використовуються в сільському господарстві, вони використовуються метеорологами для прогнозів погоди, що теж дуже важливо і застосовується в багатьох сферах. І вони використовуються для забезпечення зв'язку на всій планеті Земля між континентами, по всьому простору, зокрема і в повітрі, забезпечуючи нормальне функціонування як повітряного транспорту і не тільки. Так от після космосу Росія взялася і за море, і за тектонічні плити, що є дуже небезпечним, тому що, ви розумієте прекрасно, так траплялося неодноразово, що як тільки людина порушує якийсь баланс на землі, як тільки людина переходить, скажімо, в погоні там за виробництвом, за споживанням тощо для якихось матеріальних благ певну межу, одразу трапляються катастрофи. Це є дуже-дуже небезпечно. Отже, що далі про цю зброю відомо? За теорією, яка є, ця технологія, ймовірно, є продовженням радянських програм «Меркурій» і «Вулкан», які, за повідомленням, досліджували методи виклику землетрусів через електромагнітні імпульси або ядерні вибухи. Про це писала, писав авторитетний журнал Nature ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Цунамі, яке досягло Японії, Гаваїв та інших регіонів Тихого океану, було частиною цього плану, спрямованого на демонстрацію здатності Росії впливати на глобальні події без прямого військового втручання. Тобто така зброя не можна назвати, характеризувати одразу як пряма агресія, класична, коли летять ракети, літаки, ну те, що відбувалося у випадку, коли ворог розпочав повномасштабне агресивне вторгнення до України.
Але є ось такі наслідки. Це, до речі, виклик і для того, як нам писати оновлену систему міжнародного права, яка буде написана за результатами російського вторгнення в Україну. У мене в цьому немає сумнівів, адже старий порядок, який існував міжнародного права, Росія цинічно та брутально зруйнувала. Так от, далі. А що ж це може означати, якщо ця версія знайде підтвердження? Ну, по-перше, таким чином Росія хоче продемонструвати можливості, хоче налякати е, Захід. Вони хочуть показати, що в них є спроможності та здатності. Друге, Росія е, хоче показати свою технологічну перевагу і відсталість інших країн, і таким чином змусити США іти на якісь поступки в глобальному контексті геополітичної картини світу. Тобто вони хочуть нових на кшталт Ялтинських угод чи чогось подібного, де Росію визнають великим світовим гравцем, з яким необхідно рахуватися і позицію неодмінно враховувати в подальшому розвитку. І звичайно, що безумовно це все використовується для того, щоб відвернути увагу в тому числі і від українського фронту, де, попри певні успіхи тактичні ворога на полі бою, які в них, на жаль, є, особливо на Покровському напрямку, ну, особливих перемог поки що немає і проривів немає. Тому ось це фактично а, мотиви. Епіцентр землетрусу був зафіксований за сто двадцять шість кілометрів від Петропавловська-Камчатська поблизу бази ядерних підводних човнів у Вілючинську. Це додає правдоподібності теорії, що така зброя могла бути застосована. Ця база є стратегічно важливою, і тестування зброї в цьому районі могло бути замасковано під природну катастрофу, щоб уникнути реакції та міжнародного осуду, які неодмінно послідували би. Є конспірологічні теорії з цього приводу, що це дві технології. Це Меркурій і Вулкан, тому що на експерименти з електромагнітним впливом на земну кору, наприклад, у дев'яностих роках російські вчені тестували установки, які могли впливати на сейсмічну активність у Пам-, у Памірі та північному Тяньшані. Ці технології, ймовірно, вдосконалювались. Крім того, Росія працює над ядерною торпедою «Посейдон», яка, за повідомленнями, може викликати радіоактивні цунамі. Про це писав американське, писало американське видання Business Insider і не тільки. Отже, фактично, Відносно незначні пошкодження в Росії, наприклад, у Сєвєро-Курильську, порівняно з евакуаціями в Японії от майже двох мільйонів осіб та Гаваях, свідчать про контрольованість цієї події. Росія могла розраховувати силу, місце вибуху, а так само власні витрати і мінімізувати для себе цю шкоду і резонанс. Тобто вони це приховують під сейсмічну активність земної кори, але не явно під зовнішні впливи, які могла застосовувати сама Росія. Взагалі є ще додаткові аргументи. Наприклад, у дві тисячі десятому році президент Венесуели Уго Чавес звинувачував інші країни, наприклад, С Ш А, у застосуванні тектонічної зброї, але це не підтверджилось. Підтверджуються дані про безпосередньо Росію. Ну і, власне кажучи, землетрус вивільняє енергію, еквівалентну тисячам ядерних вибухів. Жодна сучасна технологія не змогла досягти такого рівня, а підземні ядерні випробування проводилися за часів С Р С Р. Отже, версія про російський слід, вона цілком логічна і заслуговує на увагу. Росія продовжує розхитувати міжнародну безпеку, загрожувати не тільки Україні і Європі, але й С Ш А і країнам Індо-Тихоокеанського регіону. Росію потрібно зупиняти. Друзі, а як ви думаєте, чи ця версія могла бути правдоподібною? Чи міг Путін задіяти саме таку зброю? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях під цим відео. Буду вам неймовірно вдячний. Бережіть себе і слава Україні!